احنا اليوم
Сьогодні ми нікому не віддамо нашу радість. Ми чекали на цей день 50 років. Усі люди мовчали і не могли висловлюватися через цей тиранічний режим. Сьогодні ми дякуємо і просимо Бога винагородити всіх, хто зробив внесок у цей день, день визволення. Ми жили у великій в'язниці, якою була Сирія. Минуло 50 років, протягом яких ми не могли говорити, висловлюватися чи ділитися своїми турботами. Кожного, хто говорив, ув'язнювали, як це було в Сендаї.
صيدنايا.
ان شاء الله بنشوف عهد
Якщо буде воля Божа, ми побачимо нову еру, добру, кращу від попередньої. Ми сподіваємося, що угруповання всередині Дамаска контролюватимуть ситуацію краще, ніж це було раніше, що ситуація працюватиме нормально та повернеться до того, що ми мали раніше, і навіть краще. Це те, на що ми сподіваємося.
تأملوا.